З Новим роком, любі друзі, роком обезьяны, роком предка нашого.
Особенно Толяна.
Зараз з пацанами зачитаємо для народа, вкратце підведем итоги прошлого года.
Спочатку по-бистрому і без бумажки один куплетик про новості рашки.
В Росії лопати вместо того, щоб копать, народ годували.
فبراير وابريل.
Оренбурзькі пчолки.
Толя, ну ядрить.
Ну всі це відео смотрели.
А мне закрыть глаза и ходить.
Давайте грати в жмурки.
Чур я буду водить.
Хай води Янукович.
А мне закрыть глаза и ходить.
А що там у хохлов?
Гріша, в рот не ноги.
Тепер підведемо політичні ітоги.
Приколи в парламенті були кожного дня.
Від ради цієї іде кругом голова.
Весь год там творилась такая фігня.
Є ще й більш такі сильні слова.
Якісь кончені закони підписали.
Чирк, чирк.
Все превратили бардак в цирк.
Кому не подобався той чи інший метод, получали по шапке.
Что плохого в этом?
Налоги підняли, зарплати опустились.
Народ не вірить владі.
Ми цього добились.
Але геям не дозволили поки що одружуватись.
Коли Ляшко підходить ззаді,
Я зразу починаю напружуватися.
Політики з інфляції боротись хотять.
З корупцією боротись.
Хай не обманюють.
Серед еліти, прямо так скажем, більш ніж хватало странних персонажів.
На лексику ораторів дивитись було сумно.
Что ты замолчал? Или язык в жопу засунул?
Віталій, як завжди, казав мислі хороші.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
В Росії на англійській мові влаштували екшн.
Будет Euro Association, measured будет recommendation.
Українські ж можновладці в бітбоксі знайшли себе.
ППП, так со мной еще никто не разговаривал.
Безвізовий режим, він нам дуже був нужен. Ми ждали його.
Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Нарешті настала заветная мить.
Ну что, ты заткнулся? Или про паспорта хочешь спросить?
Коли будуть нові паспорта?
А?
Яка перша буква в алфавіті?
А?
Категорія прав мотоцикла.
А?
Відкрити рота ширше, скажіть «А».
А?
В Африке реки вот такой ширины.
А?
В Африке горы вот такой вышины.
А?
Крокодилы, бегемоты.
А?
Обезьяны, кашалоти.
А?
Ось так прикольно пройшов рік минулий.
Дякуємо, що разом з нами, друзі, ви були.
Бажаємо, щоб був для вас для всіх рік майбутній.
Веселий, насичений і незабутній.
Щоб в новому році не пропали ми кудись.
Підпишись на канал.
Позязя, не жлобись.
Желаем в новогодню ніч нормально оторваться.
Завжди ваші пацани.
Банда чоткий паца.
Чоткий паца.